Боже, да яка це вже частина? Всім привіт! Я не знаю, яка це частина, але мені щось підказує, що, де, що це десь восьма чи дев'ята навіть. М, Боже, мені потім ще там все е, так довго налаштовувати, то що м, я оце поназаписував. Якщо ви блогер, то ви знаєте, це, це трохи довгувато налаштовувати, а тим більше десять відео, як я, то це, так це взагалі щось неймовірне буде. Ем, місто середнього, ні, звичайного розміру. Що тут є? Два банка чи скільки? А, це середнього розміру. Ти до мене. Що? Всю систему перехитрив. Не знаю, скільки там банків, але мені. Но я оце от дивлюсь, і я там бачу тільки одну кирпичну споруду, а значить, це один банк. Того я його не буду ламати. Вампіри або вовкулаки. Хочете вірте, хочете не вірте мені, але це вампіри or вовкулаки. Сумніваюся, що я взагалі десь знайду собі готель. Що, зараз заправлюсь і буду далі їхати. Я вниз, я вниз, до речі, не буду спригувати, а я в поїзд піду заникаюсь, коли там до кінця вже доїду. Я не знаю, я для вас просто призупиню, потім в кінці я включу відео. Так, ну, ось як ви бачите, я вже під'їжджаю до бази на сімдесят кілометрів. Якщо я пройду цю ігру, то я пройду квест невбиваємий. У мене є трохи, я так думаю, що в мене є проблеми з пальним. А, хоча ні. Ось зараз у мене вже сімдесят кілометрів, заправляю в бак і їдемо.
У мене є план, що я буду робити на кінці. Так, все, я прийшов до вас. Зараз трохи почекайте, я АФК постою, приберу усе тут на столі і буду. О, нарешті. Все, я поїхав. Всім па-па. Місто Папа. Тож, о, привіт. Бігун. Все, проблем з паливом у мене ніфіга немає. Мені це неймовірно подобається. Ха-ха-ха. Але саме печально, що я тут а, або я пропустив а, Теслу. О, до речі, а я а, в поїзді буду сидіти до ночі, то що вночі я ж, ну, в мене вже все, все краще становиться. Я і прочнішим стаю, і ХП в мене більше. І хотів я вам ще, до речі, розказати. А, всі ті, хто проходить соло, соло ігру без доната, ну, то в них у всіх є квест невбиваємий. Тож ревів тут донатний, а якщо ти граєш соло, то в тебе не буде партнера, який зможе тебе оживити. І ти змо... Якщо ти вже пройшов цю ігру, то значить ти її е, пройшов. І тобі не прийдеться. Знаєте, що вам не прийдеться? Вам не прийдеться е, просто, ну, якби е, грати там з якимись ігроками, е, ну, якось так. Тобі не прийдеться там з всякими ігроками грати. Так, ось все. Зараз вип'ю баночку соплей. Так, коротше, їх я пропущу. Так, тепер треба масло в інвентар взяти як, якомога більше. Ви зараз чуєте мій голос, і чого в мене такий голос? Тому що я зараз дуже схвильований. Я не хочу помирати.
Тому я такий схвильований. Зараз почекайте, я свою. Ой, Боже. А якби я це не провірив, то б я б уже здох. Все. Ой. Ой. Все, є в мене повний інвентар зміїного масла. Ні, це занадто близько, і я сам не можу сюди пройти. Ось так от можна пройти буде. О, а ось так все нормально. Мене цікаво, чи я зможу через вікно прожати цю кнопку. Боже, у мене так серце б'ється. Боже, в мене вийшло. Я пройшов. Ви щас знали, як у мене серце б'ється? Я просто офігела. Десь приблизно сто ударів на секунду на хвилину. Боже, тепер треба ближче так. Три хвилини. Боже. На всяк випадок відкрий. Тільки попробуй мені випадково закрити Roblox. Я тебе приб'ю. Я тобі всі, всі кістки попереламую. Я тобі клянусь. Фух. Все, я виключу собі музику, щоб було не так страшно.
Просто чуть-чуть тихенько її зроблю. Я на всякий випадок завдання буду. Дві хвилини, дві хвилини. Нарешті. Головне не відходити. Хвилина п'ятдесят п'ять секунд. Хвилина п'ятдесят. Я вже не дочекаю. Саме головне, тут зараз е, цей, тут зараз зосереджено. Бо якщо я хоча б на мілісекунду роз... О, хвилина тридцять. Бо якщо я хоча б на секунду а, це, не, не буду зосереджений, а, то все, мені хапає. Це дуже людей тяжко, щоб хотілося собі всі ХП. Дуже. Ой, серцебиття припинило. Одна хвилина залишається. Сюди є. Давай, п'ятдесят секунд. сорок секунд. тридцять секунд. Мене ця музика прям так неймовірно напружує. вісімнадцять. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. You escaped! Ви сбежали! Ура! Це моя перша соло победа. У мене тільки дві победы, а це вже соло. Сюди.